Так, Мілана, все вірно, правильно, да. Підметом у цьому реченні буде виступати слово дерево. А сідай, тобі десять. Блін, та де ті валентинки вже?
Боже, Аліна, що ти, хіба ти не знаєш, що тобі від мене Валентинку принесуть, а мені від тебе, що ти, блін, таку інтригу робиш?
Ну і що, все одно цікаво, кому ще принесуть.
Якби тобі ще хтось подобався, я б тебе понімала. А так,
Ну і що, а вдруг я комусь подобаюсь?
наприклад?
Ну, я не знаю, може, хтось з іншого класу.
Аліна, ти їх бачила? Кому там можна вообще, блін, нравиться? Фу.
Ну, вообще да. Так, так, заходьте. О, Добрий день, я валентинки принесла зі скриньки.
О,
Добрий день, Єва. Та, будь ласка, давай роздамо. Ага, так, я да- буду давати на першу парту, ви передавайте. Е, Мілана. Дальше, ща, е, Маргарита. Так, це Аліна. Я. Мала.
М, Сюда.
Денис. Мала, що ти там вже заховалась?
А, та ні, я повторюю просто домашнє завдання.
Все, це вже інший в мене йде клас. Дякую, Єва. Все, до побачення. Е, До побачення. Дякую, мала, за валентинку.
І тобі дякую. Бачиш, я ж тобі казала, що більше ніхто нічого нам не подарить. Та слава Богу.
Так, діти, перерва.
Та ми чуєм. Нафіг тут так кричать?
А, я в туалет, ти не хочеш?
Ні, коняк, не хочу, йди сама.
Добре.
Коняк, привіт! Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. Напишіть в коментарях, будь ласка, е, чи вам в школі щось подарували, Е, якусь, може, валентинку, чи, може, подарунок якийсь. І що ви дарували, і кому, напишіть. Не забувайте ще підписуватися на Єлена Кіс Шоп, там в мене ще триває акція розмальовка плюс календар, е, знижка сто гривень на таке комбо, якщо ви берете разом. Також в наявності і календарі, і розмальовки, і сумки, і все-все-все, що вам треба. Іграшки мають бути в кінці цього місяця. Уже уточняли, казали, що мають бути. Так що чекаємо.
Да, хорошо, домовились. Я нічого не скажу. Пока. Я в шоке. Я в шоке. Мала, ти сейчас будеш в шоке.
О, в тебе получилась какашка длиннее, чем в прошлый раз. Сколько сантиметров?
Фу, боже, мала, ні.
А що тоді?
Короче, я только що выхожу э, з туалета, а мене там зустрів Максим.
Подожди, який Максим?
Ну, з паралельного.
А, отой і що?
Так вот, він мені е, почав казати, що типа завтра ж е, День Валентина, ну типа не сьогодні, а завтра. І типа у нього є подарунок.
Подожди, він тобі подарив подарунок?
Та ні, не перебивай мене. Він каже, в мене є подарунок, я хочу його подарити, тільки я не знаю, е, де живе ця людина, я хочу подарити їй завтра цей подарунок, бо типа День закоханих завтра.
Коняка, ти мені щас ще добий, скажи, що це Даша.
Ні, не вгадала, це саме цікаве. І він мені, коротше, каже, е, скажи мені, будь ласка, де завтра буде <laughs> мала?
Я?
Да, прикинь, він хоче завтра тобі передати якийсь подарунок через кур'єра і спрашував адресу, де, де тебе можна завтра знайти.
Я ж надеюсь, коняка, ти не сказала?
Як це не сказала? Чоб це я должна була йому не сказати, звісно, сказала.
Нафіга я не хочу ніякі подарунки ще й від нього.
Тю, так а що тут такого? Нехай собі буде.
Та фу, блін, ну нафіг, Аліна, блін, що тебе, блін, прибуть тут мало. Не хочу, а, так все, чітко, мене дома все одно не буде. Я завтра цілий день на кав'ярні.
Так я й сказала адресу кав'ярні.
Ти що, вообще? Ну нафіга?
Та ну так, а що тут такого? Може, він щось прикольне подаре.
Там, блін, ну там Ліза, там мама, там вот это всі побачать, начнуть вот это, це жених, це жених, блін, мене вот это доставать.
Так я тепер прийду подивитися, що там, мені стало цікаво.
Капець ти, коняка, блін, подстава.
Мала, откуда ти знаєш, а вдруг він тобі подарить блок Баунті?
А це, коняка, я не подумала. Це, кстати, единственное твое спасение.
Ну, бачиш, так що раніше часу не кипішуй.
Все равно, тьфу, блін.
Тільки якщо це будуть батончики, щоб ти со мною поділилась.
Угу. Подивимося на твоє поведіння, яке мені вже не подобається. Взяла, блін, испортила настроение. Тепер сиди про це думай.
Діти, невелике оголошення. Останніх двох уроків нас не буде. На честь свята це вам такий подарунок від школи, тому всі вільні, всі до побачення, до понеділка.
О, клас! О, чітко не було настроєння. Бац, і з'явилось.
Прикольно.
Блін, Аліна, я не хочу, щоб він мені щось дарив, блін.
Боже, мала, чого ти така перелякана?
Та я не хочу, щоб всі це бачили, блін. Вони будуть мене ходити потім подкалувати. Що я їм фіг, що я докажу їм, блін. Я знаю, я щас піду йому морду наб'ю.
Ти що, так не можна, ти ж дівчинка.
І що, що я дівчинка, я що не можу в пику, блін, дать.
Боже, та це просто подарунок, він же тебе ні до чого не зобов'язує.
Я таке не люблю, ти понимаешь, блін?
Мала, успокойся.
Ма, я дома.
О, мала, привіт. Що там, як діла в школі?
М, Нормально, а що?
Ну, просто интересно, що там в тебе в школі. Що там, подарили щось?
Нічого не подарили.
Що, даже прям Валентинку ніхто не подарив?
Коняка подарила Валентинку.
І що, і все?
І все.
Та не бреши, мала.
Та я не брешу, нафіг воно надо. Я не страдаю цими всіма тупорилими коханнями.
Та ну і що тобі, е, зовсім ніхто не подобається?
Фу, блін, мама, не визивай в мене рвоту.
Ой, та прямо там, мала, ото починаєш спектаклі розігрувати. А оцей же ж тобі, е, як його, Артем же ж нравився, чи як? Артем вроде.
Ма, мені ніхто не подобається.
Він же ж тобі вроде бы в прошлом году на Валентина даже книжку, почем там, з математики подарив.
Я після цього даже з ним здороватися, блін, перестала. Мам, мені не треба ніякі подарунки ні від кого.
Ой, мала, ой, невеста.
Мам, що ти мелиш? Я тобі кажу, блін, що мені ніхто не подобається, нічого не надо, ти кажеш невеста.
Ну все, все, іди, іди.
А чого ти так ехидно улыбаешься?
Та нічого, нічого, все нормально.
Де ті кросворди собачі?
Нема, блін, больше про що поговорить.
О, мала, привіт!
Привет, ба.
Як в тебе діла?
Та нормально, піде.
Що там тобі хлопці щось сьогодні подарили чи ні?
Боже, бабушка, і ти туди же. Нет, мені ніхто нічого не дарував.
І що, даже Валентинку ніхто не подарував?
І даже Валентинку. І я б не хотіла, щоб подарували. Якби подарували б, даже я б викинула.
А ти комусь дарила?
Нет, не дарила. А Аліні только.
Ой, мала, не бреши. А ну скажи мені по секрету, хто там в тебе жених?
Та нема в мене жениха ніякого, блін, бабушка.
Та ти мені розкажеш, ти вже дівка доросла, вже сто процентів з кимсь там зажималась.
Фу, блін, ви що, хочете, щоб я вообще всю хату заригала?
Ой, мала, щось скриваєш?
Все, фу, фу, блін. Тема закрита, все.
<laughs> Ай, невеста.
Задрали, блін.
О, мала, привіт.
Боже, що ти тут робиш?
Ну що, розказуй.
Що тобі розказувати?
Ну, що тобі хто подарив сьогодні?
Лена, йди туда же. двадцять перший век, дві тисячі двадцять шостий рік. Хто кому що буде дарить, Лена, блін?
Ну, День закоханих же ж у вас був сьогодні в школі.
Сьогодні.
Ну, і?
Лена, я нікому нічого не дарила, мені ніхто нічого не дарить. Ти вже, блін, як бабушка, блін, з мамою. Отчепись.
Та не бреши, мала, ну по-любому в тебе є якийсь там жених.
Лена, в мене нема жениха, ви що, з моєї комнати?
Ну-ну, хорошо.
Ну-ну, понанукай мені ще, блін. Задовбали, блін, як помішані, блін, на тих женихах. Быстріше б уже цей день закінчився. Привіт, Ліза.
О, привіт, мала, ну що?
Що?
Ну що, що, хтось тобі щось вчора подарував на Валентина в школі?
Боже, Ліза, і ти туди же? Ніхто нічого.
Мала, не бреши, ти що, думаєш, що я поведусь?
Ліза, давай, пожалуйста, ти не наривайся, потому що я вже і так на всіх накричала.
А чого ти на всіх накричала?
Та потому що всі задовбують, блін, за своїми женихами, і ніхто мені не вірить, що як це так на День Валентина ніхто нікому нічого не дарить.
Тю, так подожди, а ти комусь щось дарила?
Нет, Ліза, я не дарила, мені не дарили, все, тема закрита, свято пройшло.
Мала, це воно у вас в школі вже пройшло, а так воно сьогодні. Так що ще не все потеряно.
Ліза, пожалуйста, іди вже додому.
<laughs> Так, ну все, хорошо, я тоді вже все закончила, тоді давай, мала, до завтра.
Все, давай, пока. Задрали, блін.
Хорошо, потом сделаем.
Мам, а ти коли йдеш?
Куда їду?
Ну, к- е, в, с- в салон.
А так мені сьогодні не надо туди. Я з тобою тут буду. Що ти тут сама будеш чи що?
Та чого? Е, да- та я, я тут буду сама, я що, не справлюсь? Іди собі там е, куди-нибудь, я, я буду сама.
Мала, я тобі кажу, я тут буду, чого ти?
Так іди е, отдохни. Ти ж заморилась кожен день, блін, на роботі. Що ти тут будеш сидіти? Я буду тут, а он коняка прийде, вона мені допоможе, я все знаю, все чики-пуки.
Подожди, а що ти так хочеш, щоб я пішла?
Та я нічого не хочу, я просто, просто предлагаю тобі.
Що, наверное, вже якийсь жених сюди прийде, да? Сьогодні ж чотирнадцяте февраля.
Мам, не начинай, пожалуйста, блин, не порть настроение. Все, ти тут, я вообще можу, если хочеш, додому піти.
А у нас ще одна помощниця буде.
Яка помощник?
Так, а ну-ка, що надо робити? Нічого, сідайте просто і считайте, скільки людей прийде. О, така мені робота нравится.
І, і що, ви тут будете обидві до закриття, і ти, і бабушка?
Угу, напросилась воно. Давно вона не контролювала свій бізнес, та я їй взяла, воно хай людей считає, а що я їй ще дам? Будем тут, а потім вместе додому поїдемо.
Зашибись.
Добрий день.
Добрий день.
Е, В мене доставка для малої.
О, мала, а що ти заказувала?
Нічого не заказувала, нічого я не заказувала. То, мабуть, якась помилка. Е, до побачення.
Та ні, ваша адреса, ви ж мала.
Мала.
Тоді ось тримайте ваше замовлення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
А що ти заказувала?
Та я не знаю. Це нічого важного.
Так подожди, ти заказувала щось чи, чи що, що не важно?
Я нічого не заказувала. Це, це не важливо, все.
Так, а ну открывай.
Сама.
Мала, открывай давай, там же ж твоє ім'я, а ти кажеш, що ти нічого не заказувала. Надо ж знати, що там.
Подарунок.
Який подарунок? Кому?
Мені.
От кого?
Да коняка, вчора один придурок подійшов в школі, спитав, куди мені можна відправити подарунок на Валентина. Вона й дала. Е, тупорила, блін, Аліна цю адресу. От воно я і прислала. Я не знаю, що там, я навіть не хочу дивитися.
А, бачиш, мала, а казала, що нема жениха.
У мене немає жениха. Я не буду даже дивитися, що там. Я сказала, все, я його зараз вообще нафіг викину.
Так, а ну успокойся, я тебе сейчас викину, ти дивися. Дитина старалась, адрес пробивала тобі, щоб прислати щось, а вона викине. Давай відкривай, будемо дивитися, що там.
М, не хочу.
Открывай, мала, так не можна.
Він мені не жених, я його даже не знаю, я з ним даже не здороваюсь.
Все, все, хорошо, да, не жених, давай, открывай. Ій, Боже, що це? А, я не можу.
Я не знаю, це... Це... Блін, я скажу, що воно кончене, придурочне, блін, все, ненавижу я це все. Я його, блін, уб'ю, цього тупорилого додіка, завтра він буде сам ходить, блін, в цьому лівчику по школі в понеділок.
Боже, гля. Оце, конечно, подарочки, да, не то, що, не то, що раніше за косичку дьорнув, то тобі весь подарок, гля. Та це такий розмір, що й на мене буде велике, господі, мала.
Мама, викинь це, блін, вообще, це не мені, все.
Ой, мала, щоб ти всралася, в крані води не було. Гля, аж печінка заколола, так сміяться.
Це що, блін, вообще нормально це за таке прислати, все, да, все. Я вділа і пішла, отак я в школу, вообще, блін, прийду кончений, це, це вони сто процентів всі, блін, поприкалувались, блін, з мене.
А що тут происходит? А ось, Ліза, бачиш, все вже невеста виросла, вже в лівчиках ходить.
А ви що, Ліза, познакомься, я тут новий бариста буду стоять отак у ліфчику, приходить, отак буду стоять, блін, здрасте, яку вам каву?
Це, звісно, все прикольно, а можна я свій лівчик заберу?
А, а чого це він твій?
Ну, це його тільки що кур'єр приніс?
Да, він сказав, що це для малої.
Ну, правильно, я на тебе просто переадресувала, <laughs> переадресувала посилку, бо я знала, що мене в це время тут не буде. А так як я його тільки що зустрітила на вулиці, і він сказав, що він уже віддав мою посилку. І, і я прийшла її забрати. Прикол!
Фу, слава Богу, блін, що це твоє. На.
Мала, тобі, звісно, йде, но не настільки, щоб я тобі його подарила. Ну, бачиш, а ця вже накрутила, що це їй жених прислав.
Мама, я тобі казала, що це не мій жених, блін.
А, кстати, це тобі.
Що це?
Я не знаю, я просто кур'єра встретила, він сказав, що він мою посилку тобі віддав. І вертався, бо забув ще від якогось Максима для малої вручить оце все. І він мені передав. Держи.
Можеш сразу викинуть, я не буду дивитися, що там.
Ой, давай я відкрию. О, бачиш? І все. Що, і все? Одна Валентинка? Да, більше нічого немає, тільки Валентинка.
Придурок, блін, нафіг було оце вичудювати. Нельзя було покласти ту тупорилу Валентинку в тупорилу скриньку в тупорилій школі, щоб принесла мені її тупорила Єва, перед цим тупорилим класом отдала. Надо оце цирк, блін, устраивать, придурок. Я не буду даже дивитися, в руки брать.
О, бачиш, дитина старалась, який тобі ось о сюрприз устроїв. Ой, капець, я в шокі. Ладно, все, я тогда побігла, мала, все, не забудь на свадьбу пригласить.
Ліза, іди вже, мовчки.
Давай, Лиза, пока. Ой, мала, ой, невеста, гля, скільки кипіша навела. Так, все, если что, я на кухні. Ой, мала, господи, одна любов в голові. Про що ти тільки думаєш?
Та нема в мене, блін, ніякої любові. Заколебали, блін, придурок взяв, блін, настроєння спортив два дня, блін, тіліпала через нього. Нічого, я йому, блін, устрою праздник. Він не то, що про мене, він забуде, блін, як його звати.